Столицю України. Сьогоднішня наша тема називається «Націотворення в сучасних умовах». Ось таку я вибрав тему. Це, в принципі, збірка моїх якихось напрацювань, спостережень за всі роки моєї громадсько-політичної діяльності. Я вважаю, що ця тема є для України як молодої держави, як, на жаль, постколоніальної нації вкрай важливою, тому що саме від цього залежить, якою буде наша держава. Тому що націотворення – це фактично формування національно свідомого співтовариства. 22 роки тому українська держава постала не тому, що масово українці стали національно свідомими, що вони, скажімо так, витіснили окупаційну владу, просто тому, що колишні очільники Радянського Союзу, які спочатку насаджували ленінізм, комунізм і так далі, самі, в принципі, в цьому розчарувалися. Націотворення за часів Радянського Союзу, звичайно, не могло відбуватися в повній мірі, і хоча були певні періоди відлиги, національного якогось пробудження, в певні періоди, ми про це сьогодні трішечки торкнемося, але український народ не був достатньо готовий до нових викликів, які ставили нові реалії, тому що молодій державі багато чого треба було зробити для того, щоб зміцнитися і йти правильним шляхом. Тому я би виділив кілька аспектів націотворення в сучасних умовах. Це насамперед створення українцям позитивного, власне, образу українця. Тобто кожен з нас повинен, скажімо так, приваблювати якоюсь своєю рисою. Які є привабливі риси? Це, скажімо так, сила, якщо хлопець сильний, може там захистити, хороший спортсмен, він завжди повинен доводити, що він українець. Ми маємо всіма можливими методами зацікавити і, скажімо так, захопити нашого співрозмовника чи нашого навіть опонента українською ідеєю, українськими героями, українськими видатними діячами. Для того, щоб це зробити, на мою думку, треба якомога більше, скажімо так, розширити пантеон наших героїв і говорити не лише про політиків, українських державників, ідеологів, а воїнів, а говорити також і про митців, говорити також про громадських діячів, про видатних винахідників. Одного націотворення, звичайно, недостатньо.
І потрібно консолідуватися з якоюсь чітко окресленою метою для України. Тобто Україна має будувати, я вважаю, самостійну політику, шукати партнерів у всьому світі, брати щось позитивне із радянської епохи, брати щось позитивне із європейського досвіду, але все-таки це все обґрунтуючи, скажімо так, переосмислюючи, будувати свою політику, вже нову політику української держави, яка, ще раз, я підсумую, має бути і сильною, і захищеною, економічно розвиненою і справедливою в соціальних і національних аспектах. Тобто потрібно сказати, що ми то не проти якогось братерства. Но сама Росія постійно це братерство дискредитує, тому що якщо ми брати, ми повинні ж ставитись з повагою один до одного, ми повинні поважати традиції один одного. Якщо ми брати, ми не зобов'язані жити в одній квартирі, так, умовно кажучи, і так далі. Тому но оцей процес націотворення, на мою думку, потребує розуміння, мислення тої людини, яку ми намагаємося, знову ж таки кажу, перевиховати.